Ну, одна з моїх улюблених – це арія Сюзанни, бо це дивовижна музика, це Моцарт, і вона дуже чутлива, чуттєва і неймовірно красива, що зовнішньо, що музично, що за своїм наповненням.
За час моєї роботи в Київській опері моєю найулюбленішою партією стала партія Гульєльмо Олеманського Фердюск Прайцех Майстра з опери «Віва ля мама» Гаетано Доніцетті. Вона дуже весела, вона дуже енергійна, там багато взаємодії з партнерами. Наш глядач дуже яскраво реагує на цю постановку, і мені вона дуже подобається і дуже близька. Після кожної моєї відповіді вставляти це.
Значить так, е, перше це в Пінокії, хто так вигадав світ. Вона така максимально е, емоційна. І е, друге це Арія. Арія. Арія Джульєтти.
Ну, для мене це найперше треба віднайти ці переживання в собі. Тобто віднайти, як саме я би реагувала в цих обставинах. Мені важливо бути собою в цій ролі, причому не втрачаючи задуму автора, задуму композитора. Звісно, бувають випадки, коли е, доводиться переживати на сцені те, чого не доводилось переживати в житті. І тоді, звісно, важливо дивитися референси, шукати зразки в кіно, в літературі, в яких можна щось почерпнути. Але головне – це час, який треба на осмислення цієї партії, щоб віднайти комфорт у цьому, щоб не бути штучним при виконанні.
Будь-яка партія, будь-яка опера потребує сильних емоційних переживань. Навіть е, комічні опери. Тому для мене підхід завжди один. Працювати, працювати, вживатися, ходити на уроки, на співанки, багато працювати над е, образом, вспівувати. І таким чином за час підготовки до вистави ти вже підходиш і вживаєшся в свою роль, в свою партію, і зазвичай це виходить.
Цей період підготовки, він відбувається протягом там тижня, двох тижнів, тому ти просто живеш в цьому стані і виходиш на сцену вже, власне, будучи настроєним і накрученим із середини.
Мабуть, найважливіше – це просто настроїтися, отримати задоволення від того, що я роблю.
Адже о, один з самих ключових і самих прекрасних моментів в житті співака – це вистава і її фінал, закінчення вистави, ця енергетика, яка йде від публіки, і просто відчуття того, наскільки важливо зараз публіці отримати ці емоції, ці позитивні враження або глибокі переживання, особливо в наш час. Оце розуміння, оце відчуття допомагає мені ввійти в стан якогось, ну, можливо, натхнення, завдяки якомусь дійсно хочеться виходити на сцену. А також дуже важливий момент, коли ти стоїш вже за кулісами перед початком вистави, оркестр вже грає увертюру, і ти чуєш цей звук куліси, що відкривається. Оцей момент – це як ніби е, такий звук, що включає магію вистави для мене особисто, і від нього починається от вся, вся, вся дія на сцені.
Ритуалів дуже багато насправді. Я достатньо забобонна людина, тим паче тенор. Е, Я дуже ретельно готуюся завжди до виступів, дуже нервую насправді завжди. Е, Для мене це зарядка зранку, смачно поїсти, гарно поспати за можливості, бути в гарному настрої, але ж е, коли ти виходиш на сцену, ти хвилюєшся завжди, і мені здається, артист, який не хвилюється, він брехун.
Є. Я завжди перед виходом на сцену <laughs> е, психую на когось. Причому я маю на когось позлитися, покричати, е, якась істерика, якась драма, щось сталося, потім все добре.
Одна з моїх любимих виконавиць – це Елла Фіцджеральд та Ніна Сімон. І я обожнюю такий старий джаз, не, не важкий, саме легкий. І це для мене такий вайб особливий, в якому я просто люблю усамітнюватись і займатися якоюсь рутиною. Це для мене найкращий відпочинок, напевно. Ну, якщо чесно, то останній рік я слухаю пісні типу «Булька, булька, я весела булька». Ну просто на другу музику після роботи не вистачає часу з маленькою дитиною.
Дуже розслабляє джазова музика, соул, ритм енд блюз. Я дуже полюбляю Майкла Джексона, це мій найулюбленіший виконавець серед некласичних: Елтон Джон, Девід Боуі, Стінг, Марвін Гей, Елла Фіцджеральд і так далі, і так далі.
Radiohead.
Я дуже е, кайфую від самого процесу співу тут і зараз. І для мене велике задоволення працювати в команді. Тобто в мене є насолода працювати зі своїми колегами зараз.
Для мене це очевидно, відповідь завжди буде одна. Це Лучано Паваротті, звичайно.
Вони вже всі мертві.
Коли постійний режим, коли ти постійно щось співаєш і, відповідно, маєш постійні заняття з самовдосконалення, з роботи з розпівками, з аріями, автоматично голос тримається у формі. До того ж, час від часу дійсно дуже важливо на любому етапі свого вокального розвитку займатися періодично з викладачем, щоб тебе слухали зі сторони і могли щось підказати, дійсно таке, що сам можеш не завжди почути і відчути.
Роблю зарядку, розігріваю голос, розспівуюсь, п'ю багато води, нервую, працюю, репетую, і все виходить.
Ну, я думаю, що всі вокалісти скажуть, що це мовчання. Ну, от помовчати, не послухати музику, не перекрикувати музику, не переспівувати, і все буде класно!
Так, це була партія Барбаріни з опери «Весілля Фігаро» Моцарта.
Моєю першою партією стала партія священника в опері «Король Дроздобород».
Перша роль – це була роль Джульєти із опери «Ромео і Джульєта».
Як акторки, моя улюблена вистава, яку я мрію заспівати, але ще не заспівала на даний момент, це «Ромео і Джульєта», партія Джульєти. А як глядача я навіть, мені важко відповісти, бо всі вистави різні, тут неможливо обрати.
Найулюбленішою оперою в репертуарі нашого театру є, звичайно, опера «Богема» Джакомо Пуччіні.
Ну, це «Весілля Фігаро» і, і Піноккіо.